Всім самий величезний привіт. Запрошую вас в Аврору. Подивимось, які акції на цей цілий тиждень в магазині Аврори, так що вмощуйтесь позручніше. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Вінчики бачу в акції для збивання. Капучинатор. Маю точнісінько такий самий є. Я дуже ним задоволений. 39 гривень, був 55, кольори в асортименті. В акції силіконова форма для кексів у вигляді сердечка 44 гривні зараз. В акції форма для виготовлення цукерок 29 гривень. Силіконова форма ведмедики 6 штук 49 гривень, була 69. Форма для випікання кексів 6 штучок у вигляді сердечок 39 гривень. Килимок для розкатки тіста зараз також в акції 119 гривень. А ось такі килимки для розкатки тіста трішки менші за розміром по 55 гривень. Рукав для запікання на 3 метри 19 гривень. Фольга так, 25 гривень. В акції харчова плівка по 74 та 49 гривень. В Аврорі з'явилось дуже багато ложок, як для перших страв, так і такі десертні по 19 гривень. Ось такі в золоті 34 гривні, навіть би сказав, такі як металік. Ось такі темні ложки зараз по 24 гривні, були 34, можливість зекономити 10 гривень. Ось така столова ложка, дуже гарна, 24 гривні. Ось такий набір ложок, набір з трьох штук, самі звичайнісінькі, простенькі, 59 гривень. Ось такі можна придбати за 49 гривень. І також є в чорному кольорі обідні. Ось тут є навіть без пакета, можна подивитись, 29 гривень, була 39. Також в акції набір виделок в наборі 3 штуки 59 гривень. А ось такі виделки можна придбати за 24 гривні. Також золото металік і срібло.
В акції овочі чистки з пластиковою ручкою 14 гривень. Погодьтесь, надзвичайно гарна така красива ложка. Можна навіть використовувати для чого? Для чого використовувати ложку? 39 гривень, дуже гарно. Я би з такої ложки накладав би чай у чашку із великої високої банки. Дивіться, яка мацюпонька. Так, а ця по чому? 24 гривні. Кавова. До речі, вони йдуть в різних кольорах. І ось така ложка також з довгою ручкою для капучино 15 гривень. Ось такий набір ручок для кришок зараз 34 гривні. А одну можна придбати за 15 гривень. В акції зараз сокира кухонна 109 гривень. Кому потрібен ніж для піци 29 гривень. Відкривачка для банок та пляшок 22 гривні. Щипці металеві 29 гривень, можливість зекономити 10 гривень. Так, ось такі з'явились новинки в Аврорі. Металеві штучки для кухні по 55 та по 59 гривень. 22 гривні кошик органайзер. Кольори в асортименті. До речі, непогана штучка, як ви бачите на малюнку, підвісити за носик крана для губок, мочалок, шкребків. По 12 гривень фольга для плити. 19 гривень ось такий набір дозаторів для пляшок, дві штуки. Зараз кухонні ваги в акції були 149, зараз 119 гривень. Дуже цікава скатертина для столу з'явилась, точніше, надзвичайно гарний принт. А ось таку скатертину можна придбати за 64 гривні. Подивіться, який гарний візерунок. В Аврорі з'явились нові скатертини. Такі вже, знаєте, більше до весни малюнок. 1,50 м на 1,50 м по 88 гривень. 1,20 м на 1,50 м 49 гривень.
Так, ось такий набір серветок для прибирання, 49 гривень, в наборі 5 штук. Досить добре придумали, коли в наборі бачите різні кольори. Будете знати, це для столу, це для іншого столу, це для <laughs> третього столу. Так, бачу в акції паперові рушники тришарові йдуть 55 гривень. Дві штуки в упаковці. Мабуть, це хороші тришарові. Ось такий паперовий рушник від Фрекен Бок, 350 аркушів, іде двошаровий, 99 гривень. Самі звичайнісінькі, повитирати щось 160 гривень, <laughs> 160 штук. 160 гривень, 24 гривні. Вологі серветки в упаковці 24 штуки, 16 гривень. 29 гривень зараз коштують ось такі серветки в упаковці 120 штук, можливість зекономити 10 гривень. По 9 гривень серветки для чищення взуття, 15 штук в упаковці. Рушники «Сніжна панда» йдуть двошарові, 120 штук в упаковці, 32 гривні. Самі звичайнісінькі хустинки паперові з ароматом цитруса, 9 штук в упаковці, 2 гривні. Ось такі серветки в упаковці 10 штук, тришарові, Зева, вони дуже хорошої якості, надзвичайно хорошої якості. Були 12, зараз 9 гривень. Серветки паперові, двошарові, 150 штук в упаковці, можна придбати за 24 гривні. Це теж дуже хороша ціна зараз. По 19 гривень ось такі серветки, двошарові, 16 штук в упаковці. Велику упаковку звичайних серветок. А скільки тут штук? 180 штук. Серветки дитячі, вологі, 120 штук в упаковці. Також зараз зі знижкою приємною. Були 34, зараз 27 гривень. Ну що, хочу сказати, що з'явилася ось така новинка в Аврорі. Це ось такі лампи, які можна повісити у себе на вулиці. Хто має свою власну хату, це надзвичайно круто. Чи таку бесідку, або навіть на лоджію, на балкон, щоб довгими вечорами насолоджуватися вазонками, які вже ви, мабуть, скоро будете садити, горщики, вазони. Ой, мені вона дуже сподобалась. Якщо працює ця розетка, можна буде включити, перевірити. Мені здається, тут таке тепле світло буде. Так, зараз знаємо ціну.
Так, така гірлянда на 10 ламп 299 гривень. Можна почекати на знижку, я її обов'язково куплю. В акції ось такий цікавий нічник, де можна писати на ньому, і те, що ви напишете, буде освітлюватись, буде світити. Входить вже маркер. Ціна 119 гривень. В акції зараз ось такі свічники, нічники по 55 гривень. Світлодіодний світильник з'явився в Аврорі ось такий. Він дуже-дуже світить потужно. Так, ось такий в нього вигляд. Він йде у розетку, можна його підвішувати будь-як, з будь-якої сторони. І також йдуть батарейки. Тобто, якщо немає світла, можна поставити батарейки і декілька режимів світла. Ціна його 199 гривень, був 229. Також дуже цікаві світильники з виходом USB, можна до комп'ютера підключити його до комп'ютера, і дивіться, який він класний, він взагалі чудовий. Ну, цей кльовий світильник знають усі. Ось така м'яка киця. Це такий нічник-світильник, надзвичайно прикольний. Іде на 3 батарейки. Якщо не помиляюсь, він світиться різними кольорами. Ну, що я хочу сказати, надзвичайно круті, як вони, соски, так? <laughs> Пустушки дитячі, 24 гривні. Були по 55. Це для дівчинки з губками, для маленької принцеси. А це для хлопчика <laughs> з вусами. В акції зараз тарілки дитячі, 55 гривень, ось такі кольорові. Так, з'явились ось такі курчата. Це також новинка. Так, що тут ще в нас? Ось такі ще курчата. 34 гривні, були 64. По 22 гривні зараз ось така пластикова миска. 34 гривні ось такий невеликий салатник на 2,5 літри. Був 44, зараз 34. Ось така глибока тарілка, можна сказати, салатник. До речі, розібрали всі, одна залишилась. Цікавий такий овальний салатник на майже літр, 34 гривні. А ось такі зараз можна придбати за 29 гривень на 2,9, на 2,5 літра.
Термочашки зараз в акції по 77 гривень, вони йдуть всі в коробках. Поставили в акцію ланчбокси, вони йдуть з виделкою та з ложкою. Два кольори залишилось. І в акції ось такі ланчбокси для малечі по 64 гривні. В акції термоси 169 гривень, був 229. І ось такі також в акції 169 гривень, металевий. Для заварки чаю 149 гривень на літр 400. Так, ось такий кошик можна придбати зараз за 29 гривень. І кольори в асортименті. Ось такі 34 гривні. І ось такі за 55 гривень на 6,6 літрів. Був 88, зараз 55. Це щось новеньке. Поличка металева, прямокутна. Так, біла, надзвичайно гарний білий колір. То завжди щось сіре, чорне. Давайте проб'ємо ціну. Скільки зараз вона? 149 гривень для ванної кімнати. Вже йде з присосками. Дві присоски. Ні, це не присоски, це на двосторонній скотч йде. Дві штучки, щоб тримало поличку. Двосторонній скотч міцний. Дивіться, які гарні кошики з'явилися в Аврорі. 149 гривень. А ось такі можна придбати за 44 гривні. В ванну для дрібничок. Ось такі корзини для, ну, для чого? Для іграшок, для білизни можна, да? Вони йдуть в різних-різних кольорах, з ручками, металевий каркас, дуже плотна тканина. Так, і зараз проб'ємо ціну. 84 гривні. Так, пряжа, але може вже, мабуть, перестали вже так в'язати. Ідеш до потепління по 32 гривні, була по 39.
Ось такий набір кольорового пластиліну зараз можна придбати за 59 гривень, 24 кольори. А тут ще більше кольорів. Тут 36 кольорів, 99 гривень зі знижкою зараз. Самий великий. Ось така маса для ліплення будь-чого. Дуже гарно в школі використовувати замість пластиліну по 12 гривень. В Аврорі дуже гарні блокноти, надзвичайно красиві. Що я скажу? Я скажу, що всі надзвичайно красиві та гарні. Ну, що я скажу, рік почався, можна обновити свій нотатник, записник. Тут кожний знайде для себе і чоловічі, бачу, і жіночі. А оце навіть йде вже з ручкою. 69. 99 гривень твердій обкладинці. Досить оригінальна така обкладинка. Цікава. Майже всі йдуть у клітинку. А оці по 77 гривень, тут же можна дати собі волю і розмальовувати, малювати, як забажаєте. А ці йдуть як антистрес. Хочеться понатискати на цю лисичку. Дуже цікавий джинсовий блокнот і з кишенькою сюди можна ручки, наприклад, поставити цю кишеньку, правда? Набір магнітних закладок 19 гривень. Магніти, нічне небо 6 штук. Надзвичайно гарні ручки в золоті і в такому чорному з сердечками по 39 гривень. Олівці разом з насінням. Оце круто, дивіться, можна поставити і буде щось рости. 4 штуки в упаковці. Матеріал деревина, графіт, водорозчинний пластик, склад насіння, лаванда, фіалка, незабудка, бальзамін садовий. Оце цікавинка така, ви що, круто. 64 гривні. Це крута штука, чесно вам скажу. Шоколад Альпінелла по 24 гривні, 100 грамів плитка. Різні смаки. Я буду закінчувати відео. Дуже вам дякую за ваші коментарі та за ваші вподобайки. І до зустрічі. Зустрінемось вже в наступному відео.